Я думав, чи я сьогодні буду на собранні. Алілуя. Бачите, слава Богу. І тому я хочу подякувати тому, що почав цінити я і здоров'я цінив, переглянув, передумав. Як добре, коли в тебе все добре. І добре, що є на що це, що я пережив, то може хтось ваше більше пережив, да, Петя? Ти стоїть спиною. Але ще потихеньку відходжу. Але слава Богу, одне думаю, чи я зможу бути на зібранні. Слава Ісусу Христу! Тому я чому говорю? Я хочу подякувати за цю можливість, що Бог дає сьогодні. Навіть тоді, коли болить, але можна йти. Але можна йти. Бо хтось каже, як, що тебе? Каже, в мене цілий букет, але з тим бере цього букета. І йде в зібрання з тим букетом. Тому хай Бог поможе, щоб цей букет менший був. Перед молитвою я хотів би прочитати один вірш. Ось я, Господь, Бог усякого тіла. Це Єремії 22, 27. І далі друга частина. Хіба для мене є щось неможливе? Ну, скажіть, гарно написано. Тому хай Бог укріпить нас і в нашій вірі, тому що ми бачимо стан світового світу, який всі бажають нам миру і хочуть допомогти. І за 24 години, там, за місяць, за там ще інше. І от бачимо, щось нічого воно не проходить. Тому ще є в нас одне. Є Господь. Вже наша надія, скажіть, вже на кого тоді можна, от на кого? Вже от людина, та я за 24 години не хочу. Ну, пройшло вже місяць чи два.
Чи інше. І Бог каже: ось я Господь, я Господь, Бог усякого тіла. Хіба для мене є щось неможливе? І є в Новому Завіті написано, для людей це неможливо. А для Бога все можливо. Я так сказав. Я не знаю скільки. Але скільки треба, стільки треба волати до Господа. Тому що ми бачимо, що всяка надія, що люди надіялися, думали, інше, вона марна. Є Господь, і хай укріпиться твоя і моя віра, і будемо його кликати. І тому зараз ми в цей вечір зібралися. Давайте ми прославимо нашого Господа. І йому належить слава. Піднімемося. Алілуя.